Дорогі брати і сестри, маємо служіння, третій день свята. І трошки потомилися святкувати третій день. Ну, що маємо, то маємо. Біблія каже, де двоє чи троє в ім'я моє, там я посеред вас. І знаєте, протягом трьох служінь дуже багато було сказано за Дух Святий, злиття, за дари. І знаєте, коли перший брат розпочинав перший день служіння, він говорив, що ця тема неосяжна. Злиття Святого Духа на апостолів. Є до кінця, можливо, і не можна розказати і пояснити все, але саму суть ми, більшість з нас, християн, ми знаємо. І знаєте, я, може, хотів би сьогодні коротенько, але своє слово підтверджувати на Біблії. Чому християни вони мають говорити іншими мовами? Причини. Саме про це хотів би поговорити і підтвердження читати місце Писання. Тому сьогодні мене, як ніколи, дуже багато закладок. Час є, але будемо слухати Слово Боже, друзі. І перше, що я хотів би зауважити, це виконання біблійних пророцтв. Так пише Слово Боже. Книга пророка Іоїля, 3 розділ, з першого вірша. «Після цього відбудеться таке, що я зіллю мого духа на всіх людей, і почнуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, вашим старшим за віком людям снитимуться сни, а ваші юнаки бачитимуть видіння. І навіть на слуг і на слугинь у ті дні я зіллю мого духа», друзі. Це виконання біблійних пророцтв. Друге, що можна було зауважити, це ознаки. Від Марка, євангелист Марко пише, 16 розділ, 17 вірш. «І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив моїм ім'ям. Виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами». Далі можна було б зауважити це збудування себе. 1 Коринтян, я старався виписувати місце Писання, щоб вони не повторювались, бо більшість можна підтверджувати іще цими самими, але я старався, друзі. Це збудування себе. 1 Коринтян, 14 розділ, 4 вірш. «Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву». І нижче 14 вірш. «Адже коли молюся мовою, молиться мій дух, а мій розум без плоду». Далі можна було б зауважити, чому християни мають говорити іншими мовами. Це молитва в досконалій волі Бога. Дії апостолів.
Другий розділ, 4 вірш. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Одна із причин ще може бути це нагадування про внутрішню присутність Духа. Євангелист Іван пише, 14 розділ, 16 вірш. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він». Далі можна було б сказати, це зміцнення нашої віри. Юди, перший розділ, 20 вірш. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі. Далі, як християнам, друзі, причина, чому християни мають говорити іншими мовами, це досягнення особистого духовного спілкування з Богом, в яке ніхто не може проникнути. 1 Коринтянам, 14 розділ, 2 вірш. Як хто говорить мовами, той говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє, він же духом говорить таємне. Ми можемо молитися за невідоме навіть. До Римлянам, 8 розділ, 26 вірш. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Друзі, людина звільняється від керівництва розуму, який часто не знає, як потрібно молитися. Ще одна із причин, друзі, це спосіб нашого відмежування від світського занечищення. 1 Коринтян, 14 розділ, 27 вірш. Якщо хто говорить мовою, говорить по двоє або найбільше по троє, і то по черзі, а один нехай пояснює. Якщо ж не буде того, хто пояснює, нехай у церкві мовчить, а говорить собі та Богові. Ще одна із причин, друзі, це дає нам духовну свіжість. 1 Коринтян, 14 розділ, 15 вірш. Як же тоді бути? Помолюся духом, помолюсь і розумом. Заспіваю духом, заспіваю і розумом. Це для прославлення Бога, подяки Йому. Іван 16:14. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я сказав, що з мого одержить і сповістить вам. І останнє, що би можна було б зауважити з причин, при молитві мовами наш язик, він кориться Богові. Яків, 3 розділ, 8 вірш. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. І друге, адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. І останнє місце. 1 Коринтян, 12 розділ, 3 вірш. Тому й кажу вам, що ніхто з тих, які промовляють Божим Духом, не скаже анатема Ісус. І ніхто не може сказати Господь Ісус, хіба тільки Духом Святим. Друзі, кожний християнин мріє, я думаю, більшість із нас також, про наповнюватися Духом Святим. І взагалі, що потрібно для цього робити нам, християнам? Перше за все, Христос дав нам чіткий рецепт, що робити, тому що часто люди запитують, що робити взагалі, от що робити, друзі? Писання каже, просити. Христос сказав, кому з вас не вистачає, то що? То просіте. Отже, друзі, Отець, Син і Дух Святий, Він володіють такими атрибутами, якими не можуть сьогодні володіти ніхто, ніхто другий, крім Отця, Сина і Духа Святого. Хай благословить нас Бог, розпочинаючи наше служіння. Молимося. Амінь.